Всім привіт! До вашої уваги це дитячі кросівки бренду Hip&Hopps. Вони в нас ідуть як для дівчаток, так і для хлопчиків. Є, наприклад, такий фіолетовий варіант з чорною такою подошвою. Вони супер м'якенькі. Ось. Виготовлені з текстилю. Є такі вставки на носочку та на п'яточці. Далі у нас іде такий варіант. Він іде на ліпучці на такій. Вони трошки утеплені. Усередині вони йдуть на флісі. Матеріал текстиль та екошкіра. Є ще такий ось варіант. Він іде на ліпучці, а також така шнурівочка. Ось вона. Є світловідбиваючі елементи попереду на носку. Вони також йдуть супер м'якенькі такі. Є ще ось такий варіант синій з такими чорними вставками. Всього в лоті буде 10 пар. Розміри 29 одна пара, 32 3 пари, 33 2 пари, 30 розмір одна пара, 31 одна пара, 35 одна пара і 34 також одна пара. За цим лотом ви вже можете звертатись до наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом.